Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Ми з вами продовжуємо вступ до математичного аналізу. Сьогодні ми розберемо приклади використання еквівалентних нескінченних малих до обчислення границь. Досить потужний метод, і ми в цьому сьогодні впевнимось. Ланцюжок еквівалентних нескінченних малих. Перші чотири ланки – це наслідок з першої важливої границі. Решта – наслідок другої важливої границі. Крім самого ланцюжка, ми будемо використовувати теорему про використання нескінченно малих для обчислення границь, яку ми довели на попередній зустрічі. А саме, е, якщо ми маємо нескінченно малу альфа від х, яка еквівалентна альфа один від х, а нескінченно мала бета від х еквівалентна нескінченно малій бета один від х, всі нескінченно малі, коли х прямує до однієї тої ж самої точки, тоді границя відношення альфа від х до бета від х, коли х прямує до х нульового, дорівнює границі відношення їм еквівалентним нескінченно малим. Альфа один від х, бета один від х. При обчисленні границі відношення двох нескінченно малих їх можна замінити еквівалентними нескінченно малими. Це часто дає можливість спростити обчислення. Розглянемо декілька прикладів. Перший з них виглядає страшнувато. В чисельнику у нас арктангенс якогось аргументу. Але не важко бачити, що аргумент прямує до нуля. А арктангенс в нулі теж нуль. Тобто в чисельнику стоїть нескінченно мала. Чисельник прямує до нуля. Точно так і знаменник, коли х прямує до нуля, дає нам логарифм одиниці, а це теж нуль. Перед нами невизначеність нуль на нуль. Відношення двох нескінченно малих. Таким чином ми можемо їх замінити на їм еквівалентні. Що буде еквівалентною чисельнику? Арктангенс еквівалентний своєму аргументу, коли аргумент прямує до нуля. Тобто в чисельнику ми будемо мати в чистому вигляді оцей дріб. Х на корінь квадратний одиниця плюс х квадрат.
В знаменнику у нас логарифм одиниця мінус х. В ланцюжку у нас логарифм одиниця плюс х. Що це означає? Логарифм еквівалентний тому, що стоїть після одиниці з плюсом. Тому будемо мати мінус х. Логарифм одиниця мінус х еквівалентний мінус х. І це все під знаком границі, коли х прямує до нуля. Ну а тепер залишилось скоротити на х. І ми будемо мати величину, яка прямує в чисельнику. Тут буде стояти нуль, одиниця на мінус, мінус одиниця. Результат насправді досить просто знаходиться завдяки ланцюжку еквівалентності нескінченно малих. Другий приклад. Тут у нас х не прямує до одиниці, до нуля. Але коли х прямує до однієї другої, чисельник буде прямувати до нуля, тому що чотири на одну чверть мінус одиниця дасть нуль. Якщо х прямує до однієї другої, аргумент синуса теж буде нулем арксинуса. А арксинус нуля нуль. Тобто знову маємо нуль на нуль. Відношення двох нескінченно малих. В ланцюжку у нас стоїть арксинус. Тобто ми можемо замінити арксинус на його аргумент, якщо цей аргумент прямує до нуля. А він прямує до нуля. І тому ми маємо границя х прямує до однієї другої. В чисельнику, а в чисельнику різниця квадратів. Я так зразу розпишу. два ікс плюс один на два ікс мінус один. А знаменнику маємо одиниця мінус два ікс. Ну, тепер видно, що ми можемо скоротити множник чисельника зі знаменником, врахування, враховуючи, що тут буде мінус одиниця після скорочення. Маємо границя х прямує до однієї другої мінус два ікс плюс один. І коли х прямує до однієї другої, це дає просто один плюс один – два, буде мінус два. Ми використали еквівалентність арксинуса своєму аргументу. Наступний приклад показує, що не все так просто і безхмарно при використанні нескінченно малих.
З першого погляду, використовуючи ланцюжок, ми можемо тангенс замінити на х, синус на х. Тут у мене буде стояти х мінус х – це чистий нуль, і зразу відповідь виходить нуль. Але це не так. Тому що ми можемо заміняти тільки відношення нескінченно малих їх еквівалентами. А в ланцюжку різниця тангенса і синуса не стоїть як еквівалентна х, тому що ця величина не є еквівалентною х, коли х прямує до нуля. І ми зараз в цьому впевнимося. Для того, щоб вірно обчислити цю границю, нам доведеться згадати, що тангенс є відношення синуса на косинус. Х прямує до нуля. Я запишу тангенс як синус на косинус, і синус зразу винесу за дужки. Синус х. В дужках тут залишиться от тангенса одиниця на косинус х мінус одиниця. А в знаменнику буде стояти х куб, як і стояв. От тепер уже можна подивитись на відношення синуса на х куб. З одного боку ми можемо синус х тепер замінити на еквівалентне, маючи на увазі, що тут є множення і ніяких немає різниць. З іншого боку, можна згадати скоро першу важливу границю і просто від х куба забрати один х, причепити його до синуса, і в нас буде одиничка синус х поділена на х. Як не підходь, все одно ми будемо мати границя х прямує до нуля. Я тут приведу до спільного знаменника в чисельнику. У мене буде стояти одиниця мінус косинус х, і косинус запишу тепер х квадрат у мене тепер буде косинус х. Тому що один х від куба вже пішов з синусом в одиницю. Перетворили до такого вигляду. Тепер знову згадуємо тригонометрію. Одиниця мінус косинус х. Коли х прямує до нуля, будемо мати два синус квадрат х на два. Тут х квадрат косинус х. Тепер у нас відношення нескінченно малих заміняємо на еквіваленті, тепер все буде коректно. Синус заміняємо на аргумент, буде замість х х на два. В квадраті х квадрат на чотири. Границя х прямує до нуля. два помножити на х квадрат на чотири, а знаменник х квадрат косинус х залишається. Можемо сміливо скоротити на х квадрат, який нам робить нулі в чисельнику і знаменнику.
Залишиться в чисельнику просто одна друга, а косинус х прямує до одиниці, коли х прямує до нуля, і ми маємо відповідь одну другу. Як бачимо, не нуль, який спочатку здавалося, що це буде нулем. Отже, з цим методом треба обходитись обережно. Розглянемо ще один приклад, де ми можемо скористатись властивостями нескінченно малих для його обчислення. Цікаво, якби у нас тут х прямував до нескінченності, границя х прямує до нескінченності, х синус одна іксова, то ми б скористались першою важливою границею. Границя х прямує до нескінченності, синус одиниця на х на одиницю на х, х я опускаю в знаменник знаменника. І тепер це у нас буде одиниця, тому що аргумент синуса прямує до нуля, в знаменнику стоїть цей же самий аргумент. Таким чином це одиниця. Але це коли х прямував би до нескінченності. А от якщо х прямує до нуля, ми не можемо скористатись першою важливою границею, взагалі нічим не можемо скористатись, бо тут немає, в принципі, навіть невизначеності. У нас х прямує до нуля, а синус, а синус одна іксова не прямує взагалі нікуди. Чому? Подивимось на функцію. От якщо глянути на функцію синус х, як вона себе поводить? Це ж синусоїда, яка коливається до нескінченності в обидва боки. Між мінус одиницею і одиницею. В межах між мінус одиницею і одиницею. Синус одиниця поділене на х. Це як? Аргумент синуса, коли х прямує до нуля, прямує до нескінченності. Чим ближче х до нуля, тим більше значення аргумента синуса. Виходить, весь хвіст цієї синусоїди після одиниці повинен поміститись в інтервал від нуля до одиниці. От він буде так коливатись, коливатись до нуля. І точно так з цього боку. Тут далі розкриватись якось. В околі нуля Синус не прямує ні до якого числа. Тому що яке б число ми не вибрали в якості результата границі синуса одної іксової, у нас нічого не вийде, бо синус все одно буде плигати. І ніякій, ніякій точці не затримується. Цієї границі не існує. Границя синус однієї іксової, коли х прямує до нуля, просто не існує. А як же обчислити таку границю? Ми скористаємось тим, що хоча границя й не існує, но сам синус одиниці на х, функція обмежена. Як би він не коливався, все одно між мінус одиницею і одиницею. А з нескінченно малими є така властивість, яку ми розбирали, коли говорили про порівняння нескінченно малих і властивості нескінченно малих. Властивість полягає в тому, що якщо альфа від х нескінченно мала, а в якійсь точці, коли х прямує до х нульового, а деяка функція фі від х обмежена в околі цієї точки х нульове, то добуток альфа від х на фі від х буде нескінченно малою в околі точки х нульове. В точці х нульове. Таким чином, оскільки функція одиниця на х обмежена, синус одиниця на х обмежена, а х є нескінченно малою, вираз х на синус одна іксова буде нескінченно малою. А що таке нескінченно мала? Це означає, що границя її дорівнює нулю. Границя цього виразу є нуль. Якщо подивитись геометрично, що відбувається? Х множиться на оці нескінченну таку синусоїду. І отримуємо приблизно такий малюночок. Х затискає нашу синусоїду в оцей трикутник. І тут все одно прямує до нуля. Ну і тут далі. От десь маємо таку ситуацію. Як бачимо, границя є нуль. Хоча в нулі ця функція не визначена взагалі. Ми не можемо замість х підставити кругленький нолик. Бо в нулі ця функція просто не існує. І те, що ми множимо на нуль, це не допомагає існуванню функції. В цій точці у нас виколота точка. А границя нуль.
Нарешті розглянемо нескінченно малу альфа від х, коли х прямує до нуля. І поставимо задачу знайти порядок цієї нескінченно малої відносно е, х, відносно змінної х. Нагадаємо означення. Нескінченно мала альфа від х має порядок малості k відносно нескінченно малої х. Зрозуміло, коли х прямує до нуля, раз вона нескінченно мала. Якщо границя відношення альфа від х до х степені k буде дорівнювати скінченному нерівному нулю числу, Якої, якійсь константі, яка не дорівнює нулю. Тобто границя відношення повинна бути скінченним числом. Треба підібрати таке k, щоб оця границя була числом. Будемо підбирати. Для цього розглянемо границю відповідну. Х прямує до нуля, а в степені х мінус b в степені х поділено на х в степені k. Поки що невідомо, нам його треба знайти. Скористаємось еквівалентами нескінченно малими. Для цього, ну такого там немає. Найближче у нас f в степені х мінус одиниця, мені здається, все-таки показникова функція. Спробуємо туди притащити наш чисельник. Границя х прямує до нуля. Я винесу за дужки b в степені х. Залишиться а на b в степені х мінус одиниця. О, уже схоже. Х в степені k. Особливо, якщо згадати, що ми можемо будь-яку показникову функцію поміняти основу, звести до основи натурального логарифма. Саме границя х прямує до нуля, b в степені х стоїть, а тут у нас буде стояти f в степені х, логарифм натуральний а поділене на b, мінус одиниця. F в степені х логарифм натуральний а на b – це все одно, що а на b в степені х.
Х в степені k. Невідоме поки що k. Тепер ми можемо скористатись тим, що f в степені х мінус одиниця еквівалентна х. В даному випадку еквівалентне своєму аргументу. Х прямує до нуля, b в степені х, а аргумент у нас х, логарифм натуральний, а поділене на b. І тут х в степені k. Нам потрібно, щоб це було цілим, щоб це було числом, не дорівнюючим нулю. Щоб це було константою. Для цього не повинно залишитись отут іксів. Тобто, якщо я візьму k дорівнюючи одиниці, очевидно, якщо k покласти одиниці, ікси скоротяться, а b в степені х прямує до одиниці, логарифм взагалі константа, і тоді ми будемо мати логарифм а поділене на b. Очевидно, не, рав, не, не дорівнюючи нулю число. Отже, якщо k дорівнює одиниці, ця границя дорівнює логарифму а поділене на b. І таким чином, нескінченна мала альфа від х має порядок. Перший порядок відносно нескінченно малої х. Вона має перший порядок. На цьому сьогоднішня зустріч завершилась. Підписуйтесь на наш канал, залишайтесь з нами. Продовжуємо з неперервними функціями з наступного разу. Я з вами Олексій Василенко. До побачення!